Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, нагадайте мені, з яким числом ми познайомилися з вами на минулому уроці? Так, з числом 4. А якій кількості відповідає дане число? Так, молодці, коли 4 предмета. Діти, а якою цифрою позначаємо відповідну кількість числа? Так, цифрою четвіркою. Молодці. Згадаємо з вами склад числа 4. Повторюємо разом. 4 – це 1 і 3, 4 – це 2 і 2, 4 – це 3 і 1. Молодці! Ми вже з вами знаємо, яка кількість відповідає кожному числу. Діти, а як бути, коли кількість груп предметів різна? Як порівняти і позначити, аби було зрозуміло? Сьогодні ми про це і дізнаємося, коли вирушимо у подорож по місту цифри і числа, аби навчитися порівнювати і позначати відповідним знаком. Отже, тема нашого уроку – нерівності, знаки більше, менше. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні порівнювати кількість числа та позначати відповідним знаком. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що нам допоможе здобути нові знання та здійснити подорож по місту? Так, це підручник «Математика», наш порадник та помічник, який відкриємо на наступній сторінці, 30-й. Це 3 і 0. Сьогодні ми з вами, діти, зробимо по місту крок 10, аби опанувати новими знаннями. Подивіться на зображення. Ми бачимо серію картин. Натисніть на паузу та складіть за ними розповідь. А далі перевіримо. Отже, перевіримо з вами.
Було четверо поросят. Одне порося втекло. Стало три порося. Позначимо цифрами. Було 4, позначаємо четвіркою. Втекло одне, позначаємо одиницею. Стало 3, позначаємо трійкою. Діти, складіть рівність до цифр. Так, яким знаком будемо позначати, якщо кількість зменшувалася і поросят стало менше? Так, молодці, позначаємо знаком мінус. Аби визначити результат, скільки стало, позначаємо знаком дорівнює. Молодці. Діти, прочитайте рівність. 4 мінус 1 дорівнює 3. Прочитайте інакшим способом. Поспішайко підказує. Повторюємо разом. Від 4 відняти 1 буде 3. Молодці. Далі працюємо за підручником стрілочка 1. Прочитайте рівності та придумайте до них розповідь. Отже, прочитаємо рівність зліва. 4 мінус 2 дорівнює 2. Інакшим способом від 4 відняти 2 дорівнює 2. Натисніть на паузу та складіть розповідь. Яку розповідь склала я? У мрійниці та Поспішайко було 4 цукерки. Поспішайко з'їв 2 цукерки. Стало 2. Діти, прочитаємо з вами рівність справа. 4 мінус 1 мінус 1 дорівнює 2. Прочитайте інакшим способом. Від 4 відняти 1, ще відняти 1, буде 2. Натисніть на паузу та складіть розповідь. Яку розповідь склала я? У мрійниці та Поспішайко було 4 яблука. Одне яблуко з'їв Поспішайко, ще одне з'їла мрійниця. Стало 2 яблука. Молодці! Діти, білочка пригостила горішками Поспішайка та мрійницю. Скажіть, скільки горішків у Поспішайко? Так, у Поспішайко 3 горішки. А скільки горішок у мрійниці? Так, у мрійниці 1 горішок. Діти, позначимо цифрами. Отже, якщо у Поспішайко було 3 горішка, позначимо цифрою трійкою. Якщо у мрійниці був 1 горішок, позначимо цифрою одиницею. Діти, давайте з вами порівняємо числа. Скажіть, яке число більше?
а яке менше? Чи однакові вони? Ні, не однакові, вони не рівні. Діти, а як же порівняти та позначити знаком, аби було зрозуміло, яке число більше, а яке менше? Поспішайко нам підказує, що в математиці є знаки, що допомагають порівнювати числа та позначати знаком більше, яке тримає у ручках Поспішайко, та знаком менше, яке тримає у ручках Мрійниця. Отже, яким знаком позначимо, аби визначити, яке число більше, а яке менше? Ми бачимо, що знак більше ніби відкриває ротик на те число та ту кількість, якої більше. Отже, позначимо знак більше. Діти, а як прочитати правильно запис? Читати потрібно зліва направо. Послухайте, 3 більше, ніж 1. Діти, а як же назвати той запис, який ми з вами створили? Спробуйте здогадатися. Якщо числа не рівні, то позначаємо знаками, і цей запис називається так, нерівності, тому що вони нерівні. Повторіть, нерівності. Молодці. Давайте далі ми з вами подивимося, скільки, в кого чого. У Поспішайко скільки слив? 2 сливи. У Мрійниці скільки слив? 4 сливи. Позначимо цифрами. Якщо у Поспішайко було 2 сливи, позначаємо цифрою, молодці, двійкою. А якщо у Мрійниці було 4 сливки, позначаємо цифрою, молодці, четвіркою. Порівняйте числа знаком. Отже, який ставимо знак? Так, ставимо знак менше. Отже, прочитаємо нерівності. 2 менше 4. Молодці. Зараз пропоную вам відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Далі ми з вами продовжимо роботу в зошитах. Перед початком роботи згадайте, як правильно сидіти за партою чи столом, правильно тримати зошит і вільною ручкою притримувати зошит. Правильно взяти олівець трьома пальчиками. Діти, сьогодні ми з вами виконаємо таке завдання. Ми пропишемо рядочок знаків, одного знаку більше і дорівнює. І так продовжте до кінця рядка. Нижче ви напишете рядочок знаку менше і дорівнює знаків менше 2. І так продовжите писати до кінця рядка. Нижче запишете вирази та обчислите їх самостійно, аби рівність була істинною. Ці вирази, які ви бачите на екрані. Отже, після того, як відкриєте зошит, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядку пропишіть знак один знак більше і один знак дорівнює. І так продовжіть чергування до кінця рядка. Нижче відступіть рядочок та пропишіть знак менше, два знаки менше і один знак дорівнює. І так пропишіть, чергуючи два знаки менше, один знак дорівнює до кінця рядка. Нижче відступіть один рядочок і в два стовпчики запишіть вирази.
Та обчисліть їх самостійно, аби рівність була істинною. Запишіть вирази у два стовпчика. Нагадую, стовпчик від стовпчика потрібно відступати 3 клітинки. Самостійна робота. Нерівності. Діти, давайте з вами розглянемо зображення та визначимо, скільки чого. Позначимо кількість цифрою та порівняємо їх. Отже, за зразком ми бачимо 3 квітки і 2 квітки ромашки. І записано цифрами трійкою та двійкою. Порівняємо числа 3 більше 2. Нижче давайте розглянемо, скільки восьминогів. Так, 2 позначаємо цифрою 2. Скільки рибок? Так, 3 позначаємо трійкою. Порівняємо з вами числа 2 і 3 і позначимо знаком менше. Прочитаємо нерівність. 2 менше 3. Далі розглянемо зображення справа. Угорі ми бачимо, скільки жучок, сонечок. Так, 4. А скільки комашок бджілок? Так, 3. Позначимо цифрами 4 і четвіркою і трійкою. Порівняємо числа 4 більше, ніж 3. Нижче медуз скільки? 3. Позначаємо цифрою трійкою. Скільки черепашок? 1. Позначаємо одиницею. Порівняємо числа знаком більше. Прочитаємо. 3 більше 1. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, скажіть, як порівняти кількість числа? За допомогою знаків, так? І якими знаками порівнюють? Порівнюють знаками більше, менше. І пам'ятаємо, що знак більше відкриває ротик на те число, яке має більшу кількість предметів. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.